Усім привітики. Сижу на гойдалці, так класно. Чекаю дівчат. На чому ми закінчили? На чому? На тому, що вони <laughs> пішли до бідуїнів. Так, і там їм будуть якусь діагностику робити. А я сказала, що я не хочу. Кажу, я здорова, все. Каже, Сашка, звісно, прикалувалась, каже, немає здорових, є недообслідувані. Кажу, ну неважливо, хай я буду недообслідувана, а то ще щось знайдуть, і потім <laughs> починаєш думати, може воно тобі треба було воно, щоб ото знайшли. Нащо так треба? Ні. От, так що я насолоджуюсь життям, Боже, як тут класно. Сьогодні такий легенький вітерець, вообще дуже класно. От, що? Дивилася, ну, з Вікою сьогодні зранку, з Вікою спілкувалися на м, вайбері. Вона з Кеті по берегу там ходить, в купальничку, так класно. І я подумала, ну, ми рано, ми рано поїхали. Бо, ну, ми ж завжди їздили на мій день народження, так? І це вже кінець жовтня, і вже в нас е, в Черкасах, ну, прохолодно, і вже якби собі е, трошки продовжуєш отой відпочинок. Тепло, класно, ще трошечки літа продовжуєш. Ніяк не скажу, що хочу сказати. От. Але ж, ну, вирішили так раніше вирішили. Я сьогодні з Вікою балакаю, а вона, боже, Катюня там <clears throat> копає, Віка гуляє, Дніпро таке класне, так класно, тепло. Думаю, ні, ну таки ж ми рано поперлися. <laughs> Ні. Рано не рано, але вже в нас дійсно все дуже добре. Дуже класне море, море це просто, це просто щось. Хоча я більш люблю таке море, як е, Туреччина, де хвиля, де таке м, камінці, оці всі, от мені, мені більше подобається. Тут пісочок, тут все. Але ж пісочок пісочком, а там я вже ногу обідрала об корали. Там далі корали. От, ну ми ще будемо, звісно, будемо, ми ж навчимося таки знімати під водою. І ми ще збираємося поїхати десь е, пониряти, ну, на катер. Ну, в общем, екскурсію ми таки збираємося взяти, саме таку, що десь там висаджують на е, пісочку, в общем, там потім з цього корабліка ми там понирять. Женька дуже хоче, і я підтримую. Е, Сашка сказала, що ні-ні-ні, я туди не поїду. От, а ми поїдемо. Не знаю, може, ми поїдемо вдвох з Женєю, бо, як бачите, нам <laughs> вдвох весело.
Ой, ну, в общем, не знаю. Не знаю навіть, що розповісти, коли все добре. Бо ото, як було, то все два дні такого кошмару в нас тут, що кошмар. А зараз все хорошо. Ось сижу на гойдалці і насолоджуюсь життям. Так, ви повернулися.
Так.
І що ти мені ваші враження? Бистренько розповідай, скоресенько.
Ні, ну, взагалі-то сказав так, як є. Ну, саме головне, він понажимав якісь точки мені на шиї, ногах і по позвоночнику.
Де? Шея.
У мене оце головокруження легше стало.
І що? А, а я...
Ну, ще мені завтра і післязавтра до нього йти.
Ага. От так от. Прям він серйозно до цього ставиться.
Ну, Щипачова ще досі. Я, я кажу, я там сиділа півгодини, тарахтіла з той Тані, а Щипачова там.
М. Понятно. Ну, цікаво.
А я крем у них же ж купила той колагеновий. Надо гроші занести.
Колагеновий то для обличчя, да?
Да, ну то подружці своїй.
А, то ти не собі.
Ні.
А цей верблюже молоко ти не купляла?
Я нічого, я цей крем забрала, бо їх чотири баночки залишилось.
Колагеновий для обличчя, да? А, а скільки він коштує?
Я попросила три штуки десять доларів.
Три штуки. Ти три штуки її купила?
Да.
Три штуки десять доларів. Ну, от потім подивлюся, відправлю Вікі. Може, ми візьмемо і нам теж три, три штуки.
М, Вона сказала, що той в коробках, він дорожчий, але він на порядок круче, чим оцей. Цей простий. От, а той, е, ну там ото колагеновий, що ми коли взяли, то Ірка сказала, та кожен хвалить свій товар, помниш?
А, а то, що в коробках, то що таке?
І він сразу взбеленився, поки ми не сказали, що Ірка лікар.
А, ага.
От. То вона, вона каже, що, ну, вона їм користується, ця Тетяна, то каже, що він на, ну, дуже хороший, що намазуєш, наче жирний, і через хвилину все впитується, і таке лице, наче бархатне.
М. І це він стільки баночка, чи ви не, не питали?
Я не, я не, не питала скільки.
Ну, ладно, чекаємо Іру з її враженнями. Е, В общем, Іра мені в автобусі розповість, бо нас уже забирають. А їдемо ми, знаєте куди? <laughs> Можна сміятися, в аптеку. <laughs> В аптеку. Бо тут государственна аптека, чи як вона називається, державна. Ну, в общем, сказали, що там ціни, а ми ж е, дівчатам там позамовляли багато всяких вітамінок. От, тому всі хочуть щось купляти. Ну і я заодно. Так, дівчата вибирають всякі вітамінки. А дивіться, що, а що ми знайшли? Киця, киця, киця. Ну, киця, як завжди, гарно. А що тут іще є? Все в аптеці.
Черепаха. А ну, і що, морду висовує вона чи ні? Покажись. Покажись. Ось така. Тут у неї їжу їй кладуть. Оп, а ну, вилазь. Вилазь, не бійся, вилазь. Коло неї тут киця сиділа і заглядала. Така кицюня була тут іще. Кицюня. Кс-кс-кс. Ну, що я вам хочу сказати, дуже класна аптека, дуже. Дівчата скупилися просто по всій програмі.
Дівчата з України працюють в цій аптеці.
Так, дівчата з України, бачите?
Так що запрошуємо вас в нашу аптеку в Хургаді.
Запрошують прямо. Ми, ми зайшли, були дуже приємно здивовані, тому що зразу з нами з- розмовляють українською мовою. До речі, ми їхали, з нами водій теж українською мовою розмовляв.
О, файно.
Ми просто були вообще <laughs> так приємно.
Досить файно. Напевно, жінка з України тому розмовляє.
Так що, хто буде приїжджати в Єгипет, аптека дійсно дуже класна. Я вам потім покажу, які дівчата мішки купили собі. Знаєте, я собі теж купила перчаточку, щоб митися. <laughs> Вони з мене всі сміються завжди, кажу, я нічим не болію, що мені купляти. Але ж дійсно, от вітамінів, вітамінів. Дуже-дуже-дуже класна аптека. Приїжджайте, приходьте.
Обов'язково.
От так виглядає аптека. Всіх запрошують прямо українською мовою. Дівчата по п'ятдесят баксів <laughs> залишили в аптеці. Ну, там все потрібно, дійсно. Там Іра для суставів, для того, для того, Сашка там магній всякі. Ну, в общем, аптека дійсно класна. То я, бачите, Сашка попереду пішла, я ззаду йду, щось розповідаю. Все, музика, ми на вечерю йдемо. І так, що в мене сьогодні на вечерю? Скільки, кажу, Таня, не бери багато, не з'їси. Але ж все хочеться спробувати. Ну, листя салата. Сьогодні тут такий салатик дуже класний. Дуже смачне м'ясо, ну це просто, от уже всі сказали. Fish. І трошки курочки. І що? І сирочок. І все хочу. Не знаю, чи з'їм, чи ні, але все хочу. А у Сашки те ж саме, так? Ну, практично те саме. Навіть ми.
Без рыбы.
А ти рибу не брала, так? А я брала. А це що в тебе, якийсь йогуртик, пудінг якийсь?
Это желе.
Желе, понятно. Так, Женька, в тебе те ж...
Женька отрывается по полной.
У тебе те ж саме отаке, да? Що це, картошечка там? А де м'ясо, я не поняла.
Да. Все.
М'ясо є. Ну, хорошо, все, перевірили, м'ясо треба їсти. Ввечері нічого знімати неможливо. Кругом гримить так музика, що нічого не чути. Ми розбіглися по номерам. Ну це дійсно неможливо, просто неможливо витримати. Сьогодні приїхала, ну, судячи по всьому, якась дискотека. <clears throat> Я вже в душі закрилася від Сашки, бо вона балакає з мамою і нічого не чуть вообще. <laughs> Вона теж кричить, розривається. У нас навіть в номері от там не можна до вікна підійти. Ну, судячи з усього, дискотека десь ре- розрахована на стадіон на якийсь. А тут же ж територія маленька, і вони врубили, якби там хтось танцював або ще щось, люди <laughs> просто сидять за столиками, кричать друг другу в ухо. Ми кричали, кричали, ми так. Щипачова так і не розказала, що там їй робив той е, бідуїн, і, і що там їй розказали з її головою, і з суставами, там, і з усім. Ой. По аптеці побігали, ну бачили ж, да, аптека дуже класна, звісно, тут базарів немає. І там, ну, таке обслуговування і ціни так, ну, я не дуже розбираюсь в цьому. А от Іра, допустим, і Саша, особливо Іра, звісно, вона дуже, ну, знає, які ціни, знає там, що і як. Вот, то я ж казала, вони там понабирали всяких вітамінів і всього-всього-всього. А я зараз буду розпаковувати свої перчаточки. <laughs> Тому що я не впевнена, вони ж запаковані, і вона каже, ми їх тільки отримали, ми ще самі не знаємо, що воно таке. Але ж мені колись Віка з Лондону привезла такі е, перчатки, вони в мене й досі. І вони вже такі затерті, але ж, ну, для, для ванни, для бані. <laughs> Дуже класні. Зараз розпакую і покажу, звісно.
Ще я купила отакий вітамін С. Вот, і купила отакі пасти. Е, Це мені замовляла Наташа, ну, на роботі мені дівчата. Ну, і собі таку взяла. Ну, в общем,
А мне они не нравятся.
по долару ті пасти. Саша каже, мені не подобається. Ну, не знаю. Раз мені замовляли, то я взяла. Так, розпаковуємо. Ні, треба їх розрізати, Саша. Деревня. Кажу, треба розрізати. Вона каже, деревня, да, я потрогаю. Да, це вони. Ну, це вообще, це, це супер, супер, супер. Це купатися одне задоволення. Мої вже такі витерті. Отак уже отут дірочки всякі. В общем, короче, я дуже, дуже задоволена. От, три бакси вони стоять. От. От такі в мене покупки <laughs> в Єгипті. Друзі, щоб ви розуміли, ми в другому кінці, вообще в другому кінці оцього готелю. Просто ми біля моря, а це отам, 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 далеко-далеко у нас <laughs> здригається балкон. Жуть. Так що всім добраніч.
Усім доброго раночку. Дивіться, який класнючий раночок. Сьома ранку. Ми йдемо. Я йду на море, Сашка вже на морі. Сашка вже взяла Рушники і побігла займати місця. Бо тут оце так заведено. В общем, ранок добрий, а вечір нам вчора був зіпсований отою музикою сумасшедшою. Гриміло так, що ми підскакували. До без п'ятнадцяти одинадцять була музика. Так, я, до речі, хожу зранку в тренажерний зальчик. Ні, я не тягаю там якісь гантелі, йду покажу зараз. В общем, отам тренажерний залчик, отам дівчина бігає постійно, вона дуже багато бігає на біговій дорожці. Я не бігаю на дорожці, я там іду, беру гантельки по три кілограмчика, поприсідала, повіджималася і назад. Бачите, який в нас сніданок на березі? Ось я намила інжирчику, принесла. Ось такий сніданочок. Іра прийшла, і я її продовжую, так намагаюся її допитатися. Що ж таки вам той бідуїн робив?
Ну що, е, мені здається, що він відноситься до тієї категорії людей, які бачать ауру людини, бачать захворювання, е, ну, у більш Руками, да, да.
А він як він руками там щось водить, трогає, да?
Він трогає, він кладе руку, е, дивлячись від того, що саме хоче, е, відчути, то на, е, нирки, то на кишківник, то на печінку, то на підшлункову. Ну, тобто той орган, який він хоче. Ем,
А ну тобто, якщо йому нічого не кажеш, просто ліг, як діагноз.
бере за руку, е, за руку і, м, ще він про себе читає, він мусульманин, до речі, він сказав мені, бо йому там у нього стоять ікони християнські, це йому дарують люди. А взагалі-то він мусульманин і він молиться. Отак закриває очі і читає, видно, тільки губи шевеляться, читає молитву.
Угу.
От. Ну що, він діагностує і пропонує лікування або травами їхніми, а і, ні, і масла.
Ну, він більше трави, я так зрозуміла, да?
Масла.
Масла і трави, да. От. Ну, наприклад, якщо Саша сказала, що їй масла не підходять, він каже: да, добре, я тоді запропоную, і так думає, яку краще траву там собі по-арабськи пише.
Ну, от зараз для мого лікування треба дві, т- там три трави в нього є якісь, а дві трави, котрі він замовив вчора.
Угу.
Тобто він сказав, через два-три дні він зробить мені оцей збір трав'яний.
Угу. Угу.
Да, ще він робить збір із спецій. Мені намішав три спеції, а от, і е, заливаєш кипяточком, і воно виходить начебто такий, як чайок. Ще в нього є різні чаї. Чорний, зелений, але чаї різні. Е, Він розповідає, що для кожної людини є свій чай ще.
Угу.
От, і м, пропонує там той або інший чай. Ну і, звісно, рекламує їхні всі е,
Ну да, я аж так зрозуміла, що він грошей не бере за цю всю діагностику, за все.
Да, не бере. Він просто,
Назначає, ну але ж хочеш купляй, хочеш не купляй вообще.
да, він не нав'язує. Він просто каже, що от я б там порадив би те-то, те-то.
Вообще нічого.
Хочеш купи, не хочеш не купуй. Тобто немає такого, що ти повинен купити все там, що він сказав.
Ну да, от для Єгипту це вообще, тому що вони ж все, як вчепиться, купи і все.
Да, він не нав'язує нічого взагалі.
Не нав'яз. Ну, оця жінка, що приходила до нас і за йогу розповідала, то вона казала, са- от саме підчоркувала те, що е, дівчата, навіть не думайте, ніякого нав'язування, нічого нема, він бідуїн, він дуже віруюча людина, тобто е, йому не можна брати грошей.
Йому гроші брати не можна.
Да.
Скажете дякую, здоров'я вам і все.
Ну, то, па- от бачите, от е, травки вона там замовила, все, <laughs> лікування, а тепер сидить куре.
А він їй каже, чуєш, що він їй каже, багато таблеток п'єш, не надо пити таблетки.
Куріть на здоров'я. Ага. А, так от,
Да,
Да,
понимаешь.
да, я в шокі була.
да, да, він так і сказав.
От, да, ну.
Да.
От так, понимаешь.
Так що я була свідком.
Ну, все, я, оце вже я повірила в бідуїна. Все. Все одно не піду. Ну, ми на морі Сашку відправили за пивом. <laughs> Каже, що кому принести? Кажу, мені пива холодненького. Зараз вже музику включать. Так, до речі, <laughs> музика. От я, звісно, тітки ми вже старі. <laughs> Прийшла Женька. Женька пішла, до речі, десь на басейни. Ой, сьогодні класно, вітерець такий, не, ну, не жарко. Я навіть підмерзла трошки, з води вилізла. Прийшла Женька, Іра розповідає, що Женя вчора до одинадцятої ночі виплясувала отам, вони в басейнах танцювали. В общем, е, було там весело під оцю грохочущу музику. А ми позатикали вуха і <laughs> пішли по номерам. І підскакувала. Ось Іра сидить, сміється. Ти теж сиділа ж в номері, так? Ти розумієш, кажу, старі тітки, що там це таке?
Я вийшла на балкончик, подивилася, послухала та й закрила.
Да. Я, та, ні, я сиділа на балконі, бо я там відео монтувала. Ну це, це жесть. У нас підскакував балкон, реально, я не знаю, як вони там в тому басейні танцювали. Але ж було весело. Так що я вибачаюся перед молоддю. Було дуже класно. Отак. І от, оце теж ось дивлюсь на оці, ну це ж єгиптяні, мабуть, да? Оце гуляють. Вони на вихідні приїжджають. Вони ж не бухають. І в їх завжди весело. Вони придумують ре- різні ігри, ось там хлопають з дітьми, на те саме. Ну, в общем, вони р- дуже розважаються. Прям, ну, приємно дивитися. <laughs> От мені незручно було це за оцим е,
З- е, Оцим зонтиком нічого не видно. От. <laughs> Але вони постійно в щось грають. Клас, молодці. Офіціант, <laughs> доставка напоїв.
Бігом, гаряче.
Беру, беру, беру.
Іра.
Пишуть мені дівчата: "Тетяна, розповідайте цікаві історії". Розповідаю цікаві історії. <laughs> Їдемо вчора з аптеки. По-перше, їхали туди в аптеку, це вообще, звісно, і коли з нами цей е, хлопець, е, таксист єгиптянин, почав розмовляти українською мовою, ми, а сказати охренели, це нічого не сказати. Притом нормально так, да, він же ж там прям, ну, не те, що там е, слава Україні, да, а, а ну, багато всього. І оце ж почав ро- прям на українській розповідати, що аптека українська, і що вони там прям, короче, дуже, дуже нас. Ну, пісня не про те. І е, що вийшло? Той нас, один нас віз туди, а назад вже забирає друге таксі. Тобто цей поїхав за це, це ж безкоштовне таксі, яке, м, як сказати, о, о, від, е, від отелю, ну, тобто наш оператор, їм вигідно привезти нас в цю аптеку, щоб ми купили саме там все. Да? Вони там щось їм відстягують, я так розумію. От, ну і, в общем, е, назад ми їдемо з другим вже. Виходимо, сідаємо, а туди, коли їхали, кондиціонер, машина так класно, комфортно. Сідаємо в цю машину. Настіж відкриті вікна. Він врубив якусь російську музику. Я вже не пам'ятаю, коротше, щось російське. Відкриті вікна, і те саме, і дує так, а Іра сидить спереду, і в неї волосся отак, отак, все, все летить, все не те саме. Кажу: "Іра", а ми Женька і Саша сидимо ззаді. Кажу: "Іра, е, скажи, хай закриє вікно, тому що ти не розчешешся просто, не розчешешся". Вона все отак летить на ній. А вона, а, він повертається до мене, ну, зрозумів, що я кажу, що закрите вікно. І, а, ну, і каже, що окно, а і на російській погано. Каже: "Окно, да, щас, долар". <laughs> Долар.
Все долар, все по долару.
І, і, і ми, я це чую, долар. І те саме, і Аль, Аль, ти посмотри, Альона, і все, це Альона нас згадує. І Женя теж чує, що долар. А Іра каже: "Да", рукою, е, вона так, знаєте, а, да. Він все закриває, включає кондиціонер, і ми їдемо. А Женька мене пхає, каже: "Ну він же сказав долар". Кажу: "Ну, сказав долар, але Іра не чула". <laughs> Але Іра не чула точно. І ми приїжджаємо, все, він виходимо, він відкриває багажник, починає доставати з багажника ж оці всі, в руки ж дає, чекає долар. А ми пішли. Іра все це бере, розвертається, каже йому дякую. <laughs> Пішла далі.
В общем, ні, ну, по-перше, він це не повинен робити. Це безкоштовне таксі, він, е, ну. Але ж вони таким чином, розумієте, е, хочеш, щоб тобі було комфортно, плати долар, отак. А ніфіга, <laughs> Іра не чула. Ну, ось вам трошечки історії. Я вже казала, сьогодні вітерець, дуже комфортно, що вітерець, але страшно виходити на сонце. Тому що якщо ти виходиш на сонце і вітерець, не відчувається отого сонця. Давайте трошки подивимося на море, на хвилі. Ми сьогодні з Женькою збираємося знову е, знімати щось під водою, ну, намагатися, намагатися, бо не все в нас вчора вийшло. Ой, подивіться на цю водичку. Ну, заздріть нам, заздріть. Не дуже заздріть, але заздріть. <laughs> Бо, ой, там оці човники класні, вообще. Сьогодні, сьогодні дуже комфортно, нічого не скажеш. А Женька пішла на басейн і сказала, ну вас нафіг, ви мені надоїли. <laughs> Я її чекаю. Мабуть, вже будемо плавати після обіду. Це буде слідуючий влог. Ну і як там в старому совдеповському фільмі співали? Губит людей не пиво, <laughs> губит людей вода. А в мене пиво. Як ті росіяни кажуть на наше пиво? Пиво! <laughs> Ой, я не можу. Ну, а ми тут не кажемо пиво, не кажемо піво. Ми кажемо як? Ми кажемо вампір. Отак от. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.